Всім вітання, мої дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні екстрасенс, таролог та психолог пані Людмила Хомутовська. Доброго дня вам.
Добрий день.
Я нагадаю нашим друзям, що ми працюємо зараз в обід, 17 квітня, 14:05 за українським часом. Пані Людмило, мені б хотілося почати з хороших новин, з того, що бавовна в Криму була на території Росії, але трапився Чернігів. Такий ранок, чесно кажучи, дуже поганий. Росія вдарила трьома балістичними ракетами по густонаселеному району Чернігова. Станом на зараз я бачу по телеграм-каналам, по офіційній інформації, що є 14 людей загиблих, понад 60 поранених. Біда. Скажіть, будь ласка, те, що питають люди, чи може бути повторення такої ситуації в Чернігові? От ми зараз запитуємо.
Ну, сказати, що це буде зараз, ні, цього не буде. Я думаю, що буде якийсь певний період умовного не зупинки, там неправильно сказати зупинки, затишшя. І далі, якби повторення, якась активація подібна буде. На даний момент точно ні.
Чи бачите ви, що Росія зараз готує масштабний обстріл наших міст?
Ну, тут, знаєте, нам дають відлюдника, який говорить, що все до того йде, при тому є якась доказова активність, і по дьяволу вони цього всього накупили. Так що так, я думаю, що це все буде, чекає. Знову ж по відлюднику вже ми побачимо якісь, може, навіть пересування, чи знаєш, колись іноді там пишуть, що там вийшли якісь кораблі, десь якась іде підготовка, тому що тут ще й підкреслюється, що має бути якась інформація по цьому.
Одесити, пані Людмило, от що ви можете сказати мешканцям Одеси? Чи може туди прилетіти найближчим часом, чи все-таки омине місто?
Ні, на жаль, у нас Одеса в такому ритмі, як зараз, буде продовжувати, не буде ні гірше, ні легше. Якась зараз активність. Чому я кажу, що вона буде постійна? Тому що в нас є рицарь Пентаклів, який говорить, що Одеса зараз під прицілом. Так що побережіть себе, будь ласка.
А скажіть, а з чим ви пов'язуєте, пані Людмило, цю активність? Як ви бачите на таро? От ви про це кажете, от дійсно, от, оскаженіли росіяни?
Ну, там же вибивають якісь працюючі об'єкти. Дивіться, що нам сказали, що є якісь таємні об'єкти, про які не говорять, але вони працюють, вони дуже активні. Я не знаю, що там відбувається в Одесі, я там не живу. І зараз це вибивають подібні об'єкти, щоб ми мали менше сил. І, на жаль, у нас Одеса буде на повістці дня доволі часто.
А для мешканців Харкова, Людмила Степанівна, що от ви бачите, наскільки там може бути? Чи буде тиша, чи не буде тиші?
Ну, Харків, в принципі, йде під башнею. Знаєте, при тому якось не дуже багато можна щось зробити, але активність теж йде максимально висока. Далі нам говорять, що навіть будуть влучання подібні вже були, да, такі аркан дежавю, вже щось подібне було туди гатили. І по четвірки мечів тут взагалі така історія, що Харків хочуть обложити, хочуть його зробити максимально керованим, взяти під якийсь свій вогняний контроль, якщо так можна сказати. Так що, ну, теж ситуація така так само напружена. У нас немає по четвірки мечів, в нас немає чим протистояти, в нас немає чим закрити Харків.
Ходять чутки, що Путін хоче створити із Харківської області та Харкова сіру зону. Звичайно, що подавляться, але зрештою, ну, реалістичне питання, пані Людмило, чи може таке взагалі бути?
Ні, я не готова сказати, що Харків – це сіра зона. Чому? Тому що Таро говорить, що це ілюзія, яка дуже сильно роздувається. Знову ж говорить, що в їх маловато сил. Так що на це питання моя відповідь ні, але по двійки жезлів якимось чином рухати цю тему зараз будуть, вона буде активна. Але чи зможуть вони це зробити, я от повторю твої слова, що подавляться.
Цей тиждень і наступний, як кажуть багато аналітиків, оглядачів, може бути вирішальним в плані схвалення допомоги з боку Сполучених Штатів. Скажіть, пані Людмило, що там взагалі відбувається в Штатах із допомогою в той час, коли Росія масовано обстрілює наші міста, вбиває наших людей?
Ну так, не дуже красиво, я думаю, що багато хто не сприйме, може, адекватно те, що я скажу, тому що нам говорять, вони там ділять гроші, якимось чином ділять вплив і створюють якусь ілюзію роботи. Так? По 6 мечів в будь-якому випадку нам говорять, що воно рухається і має бути прийняте. Якісь певні дії в будь-якому випадку будуть на цьому тижні, бо воно вже відійшло від берега. Може, там якісь є заяви, чи що, чи вони, може, будуть, поки наш вийде ефір, але це вже в справі, це вже йде розвиток. Я думаю, що все-таки там приймуть. А так вони гроші ділять, вплив ділять.
Там є хтось конкретний, хто гальмує так цинічно, дивлячись на те, що відбувається в Україні, нам допомогу. Пані Людмило, як бачите?
Ну, дивіться, чи приймають там участь республіканці, так вони приймають, якось вони доволі в активній. Чи це Трамп? Трамп нас показує, що він, знаєте, вперся і стоїть на своєму рішенні, при тому сам не дуже задоволений тим рішенням, але він в будь-якому випадку якби на це впливає. Але мені навіть не тут те, що я скажу, може бути, знаєте, не дуже сприйнятим, але чи є там хтось інший, чи є якісь сили, що в принципі заколот такі рушать, так що так є ті, хто стоять ззаду і, вибачте мені, тупо не пускають цей закон. Так що це більше сили, чим Трамп і республіканці.
Давайте так, от чого взагалі хоче Трамп станом на зараз? Я розумію, що це, ну, максимально не дуже таке адекватне питання, бо, ну, і так, в принципі, зрозуміло, да? Як то кажуть, і до гадалки не ходи, пані Людмило. Але, ну, зрештою, от станом на зараз, на сьогоднішній день, 17 квітня.
Ну, дивися, перше маг, да, щоб робили так, як він каже, далі по 6 пентаклів. Я тут все-таки думаю, що трошки не про гроші, а може це про вплив, да, що він такий впливовий, показати, яку він силу, в принципі, і що він може рухати подібні процеси, але 6 пентаклів, сам цей аркан говорить, що він від цього отримує якісь свої бонуси. І оце, що відбувається, це якимось чином йому може як політичному, саме як в лідера, який на сьогодні він себе висуває, якісь дивіденди політичні, чи це може навіть і фінансові якісь дивіденди. І при тому тут навіть це все перебиває дев'ятка чаш, що, вибачте мені, але він просто Настільки самозакоханий, настільки він цим всім впивається, що це ще якась нарцистична його частина, яка від цього отримує задоволення.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Сьогодні, коли трапилася така трагедія в Чернігові, коли Росія вбила станом на зараз 14 людей, чи будуть поставки протиповітряної оборони для України?
Ну, поставки будуть, вони мусять їх прийняти. Не скажу, що знову ж це дуже швидко, але вони будуть. За це почнуть говорити. Якимось чином ми будемо спостерігати саме активність інших країн. Не здивуюсь, що знов вийде хтось, хто має дуже великий вплив і скаже, а що ви робите? І тоді піднімуть дупу і почнуть рухати. Так що отакий процес, і цей процес має відбуватися. Єдине, що тут є зірка, яка говорить це не так скоро, і дуже погано, що, знаєш, що вони реагують це по страшному суду. Умовно це відбулося, вже все горить і все спалахує, є величезні жертви, і тоді вони піднімають дупу і вже да ладно, прийміть з барського плеча. Ну, історія, як завжди, і для нас, українців, це не добре, для когось це нормально.
Ще хочу про політику штатів поговорити, конкретно про республіканців. Є конгресменка в Штатах, така Вікторія Спарс. Не знаю, чули, не чули про неї. Вона родом із Чернігівщини. Її прізвище Кульгейко. І от сьогодні таке трапилося в Чернігові. Вона родом з Чернігівщини, і бачу її свіжу заяву, що вона обіцяє зробити все, щоб Україні не виділили допомогу. Пані Людмила, що це за цинізм у такому чистому вигляді? Як це взагалі розуміти? Так, come on, ну, <laughs> вона з Чернігівщини, то таке відбувається. Вона каже, ні, я не буду.
Ну, вона якимось чином, да, це її бачення. Я не можу сказати, що це, знаєш, якась така пуста заява, тому що вона показово показує. При тому, я, наскільки розумію, вона вважає, що занадто багато Україна отримала грошей, і вони пішли як пісок, вода в суху землю, і це ну, якби неправильно, да, привело до тупика, нам таким чином говорять.
Ага, її бачення.
І саме це її заява якась така заряжена, не здивуюсь, що за цим всім, можливо, те, що ми всі знаємо, що дуже багато корупції, ну не просто вона так каже, в неї є чому так заявляти.
Сьогодні стало відомо, що Російська Федерація виводить миротворців, так званих своїх миротворців, із території Нагірного Карабаху, який зараз повернувся під контроль Азербайджану. А от, ну, звісно, що це так стурбувало наших глядачів, бо а як це може вплинути на війну в Україні, пані Людмило? Чому це зараз відбувається?
Ну, тут насправді дуже багато факторів. Ну, перш за все, що це частина домовленостей, які вони виконують. Крім того, вони не просто так їх виводять, тому що сил маловато, так що це буде оця, що часто ми бачимо, що це перекидання з одного місця в друге, і чи зможуть вони з'явитися, ці умовні миротворці на Україні, я, наприклад, не здивуюсь.
Тобто це для підсилення, скажімо так, фронту в Україні.
Да, тому що саме по тому аркану говорять, що сили не вистачає. І там не просто не вистачає, там ще йде десятка жезлів, що в принципі символізує, що вони дуже багато на себе взяли, я маю на увазі Росія, і вони не можуть це потягти. В них я й те хочу, і те хочу, і ще оцього дайте, а вже пузо розв'язується, є таке українське прислів'я.
Угу.
От нам показують, що в Росії розв'язується пузо.
Наші глядачі пишуть і просять подивитися, наскільки це може бути правдою, що нібито на території Росії, де зараз повені, водичка розбушувалася, нібито там розташовані колонії, в яких утримують в полоні наших героїв. Людмила Степанівна, чи так це? От як ви бачите це на таро? Подивіться, будь ласка, чи можуть бути ці колонії, умовно кажучи, на місцях, де повені зараз?
Ну, дивися, чи вони там можуть, тут 100% вони можуть. Я, наскільки бачу, їх перевозять, вони не на місці, по колесу фортуни більш якесь безпечне місце.
Ага.
Ну, ми, звісно, про це почуємо пізніше, але на твоє запитання, так, там є наші військові.
Є ще така інформація, я бачив сьогодні свіжу заяву від Національної поліції, що нібито на території Німеччини знайшли 161 викрадену українську дитину, ну, яка, власне, викрала Росія. Чи так це так? І чи будуть покарані російські військові злочинці за це, які, власне, причетні до цього злочину?
Ну, чи вони там є, точно вони є. Якісь домовленості на дуже високому рівні. І, знаєш, не здивуюсь, що це домовленості на рівні світу. Да? Це взагалі якась така афера дуже велика для того, щоб там залишити наших дітей. Чи будуть вони покарані? Я думаю, що це буде роздуватися. Чи буде воно покарано? Ні. От це та тема, що поговорять і спустять на тормоза.
Чи будуть наші викрадені діти повернуті в свої сім'ї?
Ну, отут я думаю, що так. Тому що це ж не просто оголосили, там є якась доказова база, і люди вже починають за цим працювати. Далі ми почуємо якусь історію про оздоровлення чи щось подібне, і будуть їх повертати.
Щодо подій на фронті, хочу вас спитати, зокрема по Донецькій області. Там, на жаль, Росія, за даними аналітиків Deep State, продовжує поступово просуватися і наближатися до Часового Яру, і окуповувати наші селища. Як ви бачите, в найближчі тижні, яких взагалі новин можна очікувати із Донецької області?
Ну, чи будуть просуватися, я не бачу тут зупинки від слова геть. Вони просуваються, і якби ми будемо подібне бачити, не бачу зупинки. Зараз поки зупинки немає, просування йде далі.
Часів Яр ми отримаємо, чи доведеться відходити?
Я не думаю, що ми його утримаємо. За його, звісно, ще повоюють, це не так швидко відбувається, але я думаю, що ми відійдемо звідти.
Чи бачите ви, пані Людмило, великий наступ Росії в Харківській області? Саме, ну, на Куп'янському напрямку, зокрема. <clears throat>
Ну, чи буде наступ на Куп'янському напрямку? 100% буде. Я думаю, що там і розвідка говорить, що там зараз йде якийсь момент накопичення, і вони готуються до руху.
Мгм.
Чи буде там рух? Ну, я не бачу там дуже швидкого руху. Він є, але він не є просто дуже швидким там по енергії землі, що це дуже помало, якась затягнута історія. Це не про те, що вони там за місяць будуть в Харкові чи щось подібне. Такого не буде точно.
Чи можуть бути знову якісь провокації на Запорізькій атомній електростанції? Чи не може там бути якоїсь біди, якоїсь катастрофи, спричиненої окупантами?
Ну, історія з Запоріжжям, вона не закінчилась. Зараз є якісь умови, да? Умовно там погодили, що там руху не буде. Але далі, чуть-чуть пізніше, в будь-якому випадку там буде напруга, там по трійки мечів, чи можуть бути вибухи, навіть смерті там можуть бути, і ще і по правосуддю, ще й судитися за це все буде ми згодом. Ну, Запоріжжя дуже так негарно в нас фонить.
Мгм.
Сказати, що з атомною закінчено, ну, поки не закінчено.
А чи можливо за певними якимись там міжнародними домовленостями, що загарбники можуть вийти з території ЗАЕС? Чи, на жаль, вона залишиться під контролем окупантів?
Ну, про це зараз ідуть розмови, йдуть якісь безкінечні баталії, якщо так можна сказати, і на рівні правосуддя, і на рівні взагалі різних президентів, різних дипломатів. По трійки мечів на сьогодні, ну, як ви розумієте, ні. Там не йдуть ні на які перемовини, не готові ніщо міняти. А якщо ми дивимось далі, то далі можуть це погодити, але там обміняти щось цінне на щось більш цінне.
Мгм.
І дивися, тут рівнозначне. Я зараз фантазую просто.
Це те, що б я сказала клієнту, щось подібне. А скажіть, будь ласка, а на що рівнозначне може Україна обміняти Запорізьку атомну? Да? От якби я працювала з клієнтом.
Угу.
Я так розумію, що на якусь іншу атомну.
<laughs> Я зрозумів натяки. Угу. Може щось таке бути, да? Якась там, умовно кажучи, Курська.
Ну, там по цінності, знаєш, що рівне по цінності. Може, це не атомна, може там, я не знаю, що там можуть захопити. Але це щось, ну, занадто цінне.
Сьогодні посеред ночі прилетіло кількома ракетами по військовому аеродромі в Джанкої, Криму. Це було до моменту оголошення повітряної тривоги, що удвічі приємніше. І бачачи відео, ну, гарні відео, там гарно там сонечко так зійшло. Кажуть, що на тому військовому аеродромі були гелікоптери російські та ракети «Циркон», якими вони били раніше по Києву. Було це наприкінці березня. Взагалі, це так, пані Людмило? І якщо так, то, зрештою, як це може вплинути на наступні обстріли? Що, ну, умовно кажучи, може вони поменшають чи ні?
Ну, там точно вдале таке попадання.
Влучно.
Да, там влучно, наробили дуже багато шуму, і при тому, крім того, що там влучно, дуже багато є того, що умовно, навіть якщо не з'їв, то покусав, і воно потребує ремонту. Так що зайшли туди нормально, і я, наскільки розумію, це не останній підхід. Зараз точно воно функціонувати зараз не буде. Так що ми будемо бачити оці калічки, що залишилися, їх будуть по-швидкому перекидати, щось, але закривати той аеродром точно зараз будуть.
У Путіна 7 травня намічається інавгурація. Чого взагалі чекати? Чи може бути ця інавгурація зіпсована?
Ну, дивися, чи пройде, тут хочеться два питання задати.
Угу.
Чи пройде інаугурація? На жаль, пройде, там буде дуже багато оборони, дуже багато пісень прославляння Пуйла, так що це буде. Чи будуть сюрпризи до цієї знаменної дати? Нам говорять, ну, ми знаємо про цю дату, дуже так серйозно готуємося. Так що, якщо там є якісь місця, які дуже дорогі саме Путіну, я думаю, що саме туди й прилетить привіт. І чому я кажу місця, бо це не буде в одному місці.
Угу.
Ну, гаразд. А от інше бік питання, а по Україні щось можуть бути якісь удари у зв'язку із інавгурацією Пуйла?
До того як. Це буде та історія, що будуть на випередки, щоб нам зробити боляче. Для чого? Тому що, щоб порівняти рахунок. Ворог захоче, щоб нам не було так радісно. Так що я думаю, що так буде.
І ще хочу, пані Людмило, питання поставити, хоч наразі це і виглядає доволі фантастично, але чи можливо, що, наприклад, цього літа можуть бути якісь перші переговори про припинення активних бойових дій, гарячої фази війни?
Ну, я тільки скажу те, що я говорила, в будь-якому випадку зустріч буде. Там все до цього готове, нас готують, і принаймні ця зустріч має бути. І чи це буде про зупинку, я не дуже впевнена, що там домовляться. Ну, зараз, принаймні, протистояння проти протистояння. Але ця зустріч має відбутися в будь-якому випадку, при будь-яких розкладах.
Зрозуміло. Дякую, Людмила Степанівна, вам за прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була Людмила Хомутовська, екстрасенс, таролог та психолог. Будь ласка, підписуємося на її YouTube-канал, також на соцмережі. Залишаю посилання в описі під цим відео. На мій також підписуємося. Всім гарного настрою. До побачення.